І так, що по цьому герметикові Ліквімолі? Я так зрадів, залив його, прогрів автомобіль до робочої температури, вистиг він і перестав антифриз капати. Щось, ось він тут на цьому стояв, на тип, типу естакаді. Щось день простояв, два простояв, ну видно там сухо, де капало. Думаю, блін, красота, бомба, як так хорошо. А потім <clears throat> вирішив тут трошки переставити машину, проїхався туди-сюди. Ти поставив його туди. Почала капати, бляха, знов оця штука. Знов антифриз почав капати. І воно зараз там ось так. Калюжа із поду. Та я не знаю, чи воно одноразової дії, чи цей герметик так і залишається в системі охолодження і далі буде заліплювати. Ну, коротше, ситуація в чому? Що о, тріщина в головці, вона на гарячу сходиться, на холодну розходиться. І цей герметик він видавлюється, напевно. Ну, така тема, не знаю. Може воно з часом, якщо воно багаторазової дії, то все таки заліпить якось. Ну, ось така зараз херня, що два дні постояв, після того, як ото я заливав, простояв два дні, було нічого сухо, було не капало, а потім чуть-чуть я завів, мотор чуть-чуть прогрівся і вистиг, і все, і знов почало капати. Та й не знаю, як воно себе далі покаже. Ну, поки ось так.